Вітаю вас! На початку літа, це червень, кінець червня, переважно вже видно приблизну закладку урожаю, яку ми можемо отримати на осінь. От маємо тут, бачите, досить велика кількість гарненьких яблучок. Але те, що ми ці яблучка бачимо тут зараз перед собою, ще зовсім не означає, що вони нам дозріють і добудуть до осені. Чому? Та через велику кількість негативних факторів. Переважно це хвороби, але в основному все-таки шкідники. Бо хвороби можуть пошкоджувати урожай, деформувати його, не давати проводитись нормальному фотосинтезу, а шкідники все-таки будуть пошкоджувати наші плоди безпосередньо. Тому сьогодні хотів би поговорити про те, як захистити наш урожай препаратами природного походження. Запрошую. Щоб розглянути життєдіяльність деяких шкідників, давайте пройдемося по саду, розглянемо дерева і подивимося, яких шкідників нам вдалося знайти. От, як бачите, нам далеко навіть не довелося йти. На першій ліпшій грушці ми зразу бачимо одразу двох шкідників, які між собою знаходяться в досить вигідному симбіозі. Маємо великих лісових мурах і ураження, досить сильне ураження попелицею. Бачите? Тут маємо зелену попелицю. І буквально тут на сусідніх гілках маємо також досить сильне ураження вже трішки іншим видом попелиці. Вона якась темна. От, бачите, наскільки сильне ураження. Бачите, наскільки мурахи ще й агресивні, хочуть на мене нападати. Підійшли до черешні. Хто має черешню, знаєте, якщо її не обробляти. На цій навмисно була пропущена одна обробка, щоб можна було показати наочно попелиці, бачите? От, 2 тижні до 3 тижнів не оброблявся, яке оброблялось дерево і який вже результат. На сусідньому дереві маємо це слива також. Можете побачити ураження зеленої попелиці. Можливо, навіть з перший погляд і не видно, але от саме так вона виглядає. Бачите, наскільки сильно уражений листок. Майже вся поверхня, нижня поверхня листка. Тепер підійшли ще й до яблуні. Тут також маємо ураження звичайною зеленою попелицею, але тут є цікавинка в мене. Бо ми тут можемо знайти ще одне ураження. Трішки іншим видом попелиці. От. Від неї так характерно скручуються листочки. Хто в себе бачив такі симптоми, люди мені писали, от маєте відповідь, це шкідник, це не хвороба. Схожим чином проявляються і кліщі, але це, напевно, все-таки не кліщ. Кліщів я в себе тут не бачив, але вони дуже також часто зустрічаються і на яблунях. На жаль або на щастя, мені не вдалося сьогодні знайти інших шкідників, окрім мурах і попелиць, які, як я вже казав, живуть між собою в симбіозі, мурахи їх розносять і пасуть. Проти попелиць працюють майже всі інсектициди, системні, контактні, от як в нашому випадку системний препарат Проклейм.
Або велика кількість акарицидів, як от тут маємо Вертімек. Якщо говорити вже про мурах, перше джерело проблеми з попелицями, то тут боротися набагато важче, тому що на них інсектициди будуть мати тільки побічну дію. Тут треба використовувати різні пастки, спреї, які будуть поглинатися мурахами і заноситися в гніздо, знищуючи вже колонію зсередини. Якщо когось цікавить тема боротьби з мурахами, пишіть обов'язково в коментарі. Є декілька засобів, про які можна розказати. Рухаємось далі. Плодожерки в своєму саду я не побачив, тому що я її не знайшов, але я думаю, що вона десь тут є. Виглядає вона вже в дорослій стадії як метелик, і цей метелик відкладає яйця, які потім вилуплюються і стають личинками, і пошкоджують наші плоди і листки. В дуже багатьох випадках проникають всередину і поїдають наше яблучко, грушу, сливу зсередини. Також потім розкусуєш, дивишся, є хробак, і такий плід вже не можна ні споживати, нічого з ним робити. Боротися з плодожеркою ми починаємо вже з періоду після цвітіння і продовжуємо майже впродовж всього літа, тому що вона відкладає свої яйця в декілька етапів, є різні покоління, залежно від вашого, може бути два покоління, може бути три покоління, залежно від вашого регіону. І вони досить сильно уражають плоди. Ураження плодожеркою може забрати до 85% всього урожаю, якщо не проводити жодної обробки. З плодожеркою також боремося препаратом Проклейм. Найефективнішим підходом буде чергувати 2-3 препарати, а саме робити обробки препаратом Матч, Проклейм, Матч, Проклейм. Досить хороший підхід, мене не раз виручав. І останні шкідники, про яких ми сьогодні поговоримо, це різні кліщі, зудні. Зустрічаються на багатьох культурах, яблуня, груша, і дуже сильно вражають також виноград. Доречно згадати, що якраз зараз, в кінці червня, на початку липня, треба буде провести обробку після цвітіння винограду від всього комплексу негативних чинників. І бажано, якщо ви бачили в себе на ділянці кліщів, додати ще й препарат від них. Акарицид можна використовувати препарат Вертімек природного походження. На яблуні ураження кліщами також буде мати схожий вигляд, як і на винограді, такі червоні, жовті плямки зверху, такі здуття, також схоже на ураження попелицею, які я показував попередньо, такі червоні листочки, але трішки відрізняється все-таки. Далі поговоримо про препарати. Препарат Проклейм і Вертімек відносяться до однієї групи речовин, а саме авермектинів, які є речовинами природного походження. І спочатку про Проклейм. Найкраще в ньому те, що він, потрапляючи на листки, буквально за декілька годин повністю в них поглинається і не залишається зовсім нічого на поверхні. Тому йому не страшні ні підвищена температура, якщо щось буде висихати, чи навіть опади за 2-3 години після обробки. Після поїдання обробленої частини листочка пагона, шкідник за декілька днів гине через відмову центральної нервової системи. Можна використовувати проти тлі, плодожерок, довгоносиків, якщо раніше, щитівки, практично проти всього спектру шкідників. На мурах має тільки побічну дію. Якщо говорити вже про наш другий препарат Вертімек, має дуже схожу дію на Проклейм, але переважно спрямований тільки на кліщів, на трипсів і має досить хорошу також дію проти попелиць. Тому, якщо говоримо про системні обробки саду, можна використовувати ці два препарати як і в одній баковій суміші, або використовувати їх з інтервалом в 10 днів до 2 тижнів. Якщо говорити про використання цих препаратів у баковій суміші, їх можна змішувати з більшістю препаратів, не рекомендується з добривами, не рекомендується з препаратами на основі фосфатилу алюмінію. Дуже доречно окремо виділити найсильнішу сторону цих двох препаратів. І це те, що вони мають досить маленький термін очікування. На яблуні, на садовині це тільки 2 тижні, обидва. Також, якщо ми вже говоримо про обробки саду, недоцільно використовувати самі інсектициди. До них обов'язково потрібно давати фунгіциди, тобто препарати, які будуть боротися ще й з хворобами. У саду яблуні, груші, сливи, то це будуть препарати Скор або Топаз, можна їх також змішувати, щоб забезпечити захист від основних хвороб. На даному етапі це буде парша і переважно борошниста роса. Також інші хвороби садовини. Обробки нашого саду, виноградника проводимо у вечірні години, десь приблизно в таких умовах, як маємо зараз, щоб не було роси на листі, щоб не розмивати препарат, не зменшувати концентрацію через наявну воду. Температура повинна бути не нижча, ніж 15 градусів, не вища, ніж 25 градусів. Не повинно бути, як бачите, вітру, і також на декілька годин вперед, принаймні на 3-5 годин, не повинно передбачатися жодних опадів. Важливим пунктом є те, що для того, щоб препарати подіяли, вони не тільки повинні бути використані в відповідних умовах, вони повинні бути ще й справжні. Тому в описі під відео залишу посилання на магазин «Спектр Сад», в якому ви можете придбати 100% справжні препарати, підживки і багато інших товарів для ведення домашнього господарства. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайки. Дякую за увагу. Побачимось!